Доброго ранку, любі діти! Запрошую вас у ліс. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди й грибочки, в нім чарівні є куточки. Діти, а чи знаєте ви, що таке ліс? Так, ліс – це місце, де ростуть дерева, трави, кущі. Живуть різні тварини, птахи, комахи. Ліс, перш за все, це дерева. Діти, які дерева ви знаєте? Що спільного мають усі дерева? А ще у лісі ростуть кущі, ягоди, гриби і квіти. А чи замислювалися ви, чому більшість рослин мають зелене забарвлення? Своїм зеленим забарвленням більшість рослин зобов'язана тому, що в їх листі міститься зелений пігмент – хлорофіл. Чи зможе ліс існувати, якщо ніхто не буде піклуватися про нього? Чому? Ні, ліс може загинути від недбалого ставлення. Існує служба, яка спеціально турбується про ліс. Це лісництво. А людина, яка доглядає ліс, називається лісник. Лісник охороняє ліс від пожежі, допомагає тваринам, доглядає, надає допомогу. Давайте пригадаємо правила поведінки в лісі. Не топчи, не рубай, не руйнуй, не губи. Чи можемо ми примножувати ліси? Як? Чому дерева називають зеленими друзями? На цьому у мене все. До побачення, до нової зустрічі!